Тамарини едипові та ігрунки звичайні мешкають в вологих тропічних лісах Колумбії та, відповідно, Південної Бразилії. Живуть мініатюрні мавпочки високо на деревах та важать в середньому п'ятсот грамів. Закон суворо забороняє продаж та вивіз цих істот з природних місць мешкання. Тому далеко не кожний зоопарк може похвалитися екзотичними підопічними. Місцеві зоологи їх отримали завдяки дружній співпраці із польськими колегами, котрі розводять дивомавпочок в неволі.
До нас поступили тварини, які вже кілька їхніх поколінь розв... живуть і розводяться в умовах неволі. Приїхали вони до нас з зоологічного парку міста Лодзь, це Польща, як подарунок.
Допоки грайливі примати сховані від ока відвідувачів зоопарку, адже вимагають вони тепла, високої вологості та спеціального освітлення. А їхньому раціону можуть позаздрити навіть чимало голодних студентів.
Графік годівлі розбитий на сім днів. Кожних сім днів своє меню. Саме різноманітні – це і рослинні корма, відповідно, різні фрукти, кашки з медом, з джемом, соки і корма тваринного походження. Сьогодні ми їм давали зофобус, такі йдуть личинки великого борошняного хрущака, давали яйце варене, тобто ну, такі різні продукти.
М'ясо вони не споживають?
М'ясо споживають. М'ясо ми ще поки не давали, сьогодні придбали курятину, будемо давати відварене м'ясо.
Окрім дивомавпочок, до відкриття нового сезону, а це за традицією першого травня, Рівненський зоопарк готує ще чимало сюрпризів для своїх відвідувачів, яких залишилось просто дочекатися.